Такий маленький, печаль. Молі, дивись, який у мене. Ось це так. А у мене більше від усіх. Ого, і правда круто. Годі з мене сміятись. Проте я спробую перша. Ммм, яка ж смачна цукерка. Дринь-дринь-дринь. Як прикольно грати з цією паличкою. Дай пограю ще. Дістала мене. Ось тобі. Ай, відпусти. Бідний мій пальчик. Хух, ходи сюди, мій смачний льодяник. М-м. Ой, а от відкусити не виходить. Придумала. От зараз я його розіб'ю. Отак. От тепер зовсім інша справа. Тепер можна і похрумтіти. Ммм, як же смачно. Отак. Я все. Приступай до свого. Ну, нарешті. Ммм, як би мені його? Молоток? Ні, краще візьму кувалду.
Wow.
Поїхали. На. І ще. Та ще. Ох. Непросто. Ще трохи. І я його розламаю. Так, нарешті вийшло. Дівчата, можете приступати. Тут на всіх вистачить. Мм, смакота. Та не те слово. Отак. Яка мила акула, така гарненька. Ого! Моя акула справжній хижак. Нічого собі. Так, в цьому раунді мені пощастило. Мені дісталась величезна акула. Дівчата, дівчата, я почну перша. Ну, давай. Іди сюди. Ммм, який солодкий мармелад. Ось це так. Смачно, але дуже мало. Хлоя, тепер ти. Так, як би мені її відкусити? Яка гумова? Не виходить. Хм, добре.
Ах так. Я тебе все одно з'їм. Спробую розірвати. Допоможеш? Давай. Тягнемо, тягнемо. Ще трохи. Ой. Ну, так чи інакше, мета досягнута. Спробую цей апетитний хвостик. Ммм, який смачний. Нічого собі я навернулась. Проте не смій. Це взагалі-то моє. Ну, будь ласка, лише шматочок. Я сказала ні. Ммм, так смачно. Продовжуй. Ну, нарешті. Так, ну що ж, настала черга згадати уроки мого сенсея. Зараз я гострими сокирами накромсаю цю акулу на маленькі шматочки. Ось це так. Погнали! Так, ще трохи і буду ласувати. Краса. Але на цьому шоу не закінчено. Тепер з допомогою цих лопаток я підкину кожен шматочок у повітря, а потім піймаю ротом. А точне влучання. Неймовірно. І де вона такому навчилась? Вау, браво! Дякую, дівчата, я знаю, що я крута. Яка маленька і яка гаряча. Ого! Гостра, капець, неможливо. Дівчата, за що мені таке покарання? Повірити не можу, це ж ціле відро. Хлоя, починай перша. Я? А, ну гаразд, нічого не вдієш. Буду сподіватись, що від такої маленької порції зі мною нічого не трапиться. Ой, обличчя починає горіти, а всередині наче розгорається пожежа. Ух, небезпека минула, продовжуємо. Е, я так. Ні, будь ласка, будь ласка. Стривай. Протипожежна безпека. Я також готова їсти.
Ох. Жахіття, як гостро. Мамочки, води. О, дякую, так краще. Ну що, Молі, тепер ти. Добре. Ну що, Локшина, я тебе не боюсь. Ой, взагалі-то було зарано. А що? Пробач, я не хотіла. Ну, дивись у мене, якщо ще раз. Ага, попалась. Заздалегідь не треба. Я просто перевіряла працездатність. Все, приступаю до поїдання гострої локшини. Головне не зупинятись і не концентруватися на смакових відчуттях. Ой, в мене вже не лізе. Я зараз згорю. Води. Чекаю, чекаю, все добре. Мені потрібна вода. Ого, ось це дракон. Час гасити. Та ні, ще рано. Я горю. Хух, невже закінчилось? А тепер дуже пізно. Завжди рада допомогти. Молодець, молодець. Ага, так, супер. Яка ж маленька порція жуйки. Ледве видно. Ну от, ого. Так, ось це краса. Що? А мені дістався справжній гігант. Отак. Хлоя, дивись, не лусни. Досить. Ну і що, що у мене така маленька порція? Проте у мене вона точно сама смачна. Відкриваємо упаковочку, дістаємо жуйку та насолоджуємось її неймовірним смаком. Ммм, цікаво, яка вийде бульбашка. Погляньте, яка маленька та мила. Не бачу я нічого. Одна мить. А так. Ого, і справді кулька. Але це просто умора. Розгледіти бульбашку через лупу. Ах, теж мені. Зараз я покажу, що таке справжня бульбашка із жуйки. Ммм, смакота. Жуємо, жуємо та надуваємо. Бачила. І ніяка лупа не потрібна. Так, і справді велика. Дивіться обидві, що вийде у мене. Ось це так. Порція просто нереальна. Але я й з задоволенням її з'їм.
Ммм, яка ж насолода! Дуже-дуже смачно. Чим більше їм, тим більше хочеться. Просто справжній вибух смаку. А ще можна згорнути ось такий апетитний рулетик. А? Клас. Так, все, дівчата, останній шматочок, і я починаю надувати бульбашку. Ого! Здається, це небезпечно. Куля просто величезна. Ой. Хлопці, що б ви хотіли спробувати? Це все не те. О, я знайшла. Почнемо з цього. А вам вибір подобається? Чудово. Тоді приготуйте нам шоколад. Такий я їла лише у Дубаї. Віддавайте мені табличку. Чудовий вибір, міс Венді. Наші кухарі точно все приготують. Можемо починати. Дже, що нам робити? Давай почнемо з миски. Ти маєш рацію, Денні, нам потрібно багато шоколаду. У нас є цілі упаковки зі смачним молочним шоколадом. Діставай та перекладай у миску. Ще більше шоколаду. А що будеш робити з ним? Так, все просто. Я буду плавити шоколад, Денні. У мене є пальник. Це не те. Давай краще використаємо вогнемет. Він точно швидше і краще впорається з цим простим завданням. Ого, на таке треба надіти сонцезахисні окуляри. Чудове фаєр-шоу виходить. Так, це круто. Подивіться, як плавиться наш шоколад. Ура, так! Вийшло! Чудово, Денні. Тепер нам потрібна форма. Сюди ми перельємо шоколад. Допоможи мені. Ось так. Чудово. Ми залили шоколад у форму. Тепер треба заморозити шоколад за допомогою спрею. Давай. Ви закінчили своє вогняне безумство. Чудово. Давайте ближче подивимось, чим займаються наші кухарі. Давай я нагадаю, що вам потрібно приготувати шоколад із начинкою. Яка у вас буде? Я вигадав, додамо кислих цукерок. Ні, жодних кислих цукерок. Журі також проти. Ну що ж, е, добре. Тоді сирний соус. Як вам? Так, мені подобається, давайте. Стів, не ганьби нас. Ні, я проти. Окей, я вигадав. Як вам шоколадна паста? Це класика, яку усі люблять. Так, нам таке підходить, можете готувати. Ого, чудово, можете починати. І так, Джес, давай я переливатиму начинку на шоколад. А ти контролюй. Так, а тепер додамо шоколад і готово.
Тепер нам треба знову все заморозити. Класно. Давай подивимося, що у нас вийшло. Але це поки що не схоже на шоколад, поки на ньому нема плиток. Давай видавимо крем, а ти приклей шоколадну плитку. Чудово. Подивися, класно у нас виходить. Джес і Денні вже закінчили робити шоколад. Давайте подивимось на результат. Але його повинні оцінити не ми, а журі. Подивимось, як журі дегустує шоколад та який коментар дасть. І так, будь ласка, виглядає смачно, хочу спробувати. Не чіпай. Ой. Джо та Стів, ви повинні підняти цю плитку. Давайте. Зараз я підготуюсь. Чудово, опускайте. Ура! Він зламався на дві половинки. Вау, виглядає апетитно. Спробуємо. Смакота! Мені точно подобається. Так. Давайте спробуємо. Невеликий шматочок. Ммм, дуже смачно. Джо, оціни на смак. Е, звісно, міс Венді, виглядає апетитно. А на смак? Хм. Що скаже головний критик? Це смачно! Ви впорались. Ого, Джес і Денні забрали всі три лайки від журі. Ви впорались, вітаємо! Ура! Перемога наша! Вони поставили нам лайки! Я така щаслива, як же круто! Але це ще не все. Далі на вас чекає наступний раунд. І він уже, ой, над головами. Що ж нам обрати цього разу, колеги? Це мені не подобається, це огидно, це занадто просто, це занадто жирно. Моє! Друзі, приготуйте бургер, я дуже хочу бургер. Бургер? Гарний вибір, Стів. Джес і Денні, це ваше нове випробування. Давайте подивимось, як вони впораються. Ой, привіт. Денні, що нам розпочати? Точно, булочка. Ні, Джес, це відстій. Потрібна булочка побільше. Що ж, добре. Ви бачили цю булку? Вона ж величезна. Журі, що скажете? Ну, це дуже сміливий підхід. Я точно схвалюю таке рішення. Ого, якщо найкращий кулінарний критик схвалює, то ми схвалюємо. Вони серйозно? Супер, Джес, у нас вийде. Мені потрібні мої навички володіння катаною і сама катана. З її допомогою я розріжу булочку на дві частини. Побережись. Так. Одним ударом. Круто вийшло. Як вам? Такий трюк я також схвалюю. Це професійно. Клас! Давай продовжувати готувати. Так, використовуємо кетчуп. Нальємо трохи на нижню булочку. Ось так. Чудово. А тепер додамо гірчиці.
Круто. Викладаємо салат. Більше салату. Денні, як там котлета для бургера? Все під контролем. Вона готується на грилі. Настав час її знімати. Використовуємо лопатку. Перекладаємо на бургер. Далі слід викласти сир. Так, а після помідор. І нам знову потрібна гірчиця. Ось так. Чудово. І, звісно, додамо кетчуп. Так. Чудово. Як чудово! О, ні, Джес! Ти поливаєш полуничним сиропом! Ти все зіпсувала! Мені не здається, ви полили бургер полуничним сиропом. Запитаємо думки журі. Не може бути. Це неприпустимо. Змішати десерт з бургером. Таке я не схвалюю. Ой, пробачте, я захопилась. Ведучий Сем, що з вами? Ну що ж, давайте подамо з тим, що є. Можете куштувати. Я з вами, друзі. Де мій мікрофон? Джес та Денні приготували бургер. Давайте подивимося, що скаже наше журі. Стів, не чіпай, потрібно розрізати бургер на шматочки. Кожен має це спробувати. Готово. Тепер можете брати. О, дякую. Давайте спробуємо. Ммм, як це смачно! О, я не це мала на увазі. Гаразд, давайте спробуємо. Я зроблю це обережно. Так. Ммм, це смачно. Навіть дуже. Полуничний соус нічого не зіпсував. Я в це не вірю. Дайте мені спробувати. Візьму зовсім небагато. Цієї крихти мені вистачить для оцінки. І так. Як страшно, що він скаже. Друзі, не переживайте, містер Джо, як вам бургер? Так, мені подобається. Поєднання неймовірне. Я ставлю лайк. Лайк, лайк. Вау! Потрійний лайк! Чудово! Джес та Денні знову перемогли. Вітаю! Денні, ми це зробили! Я буду в гримерці, друзі. О, ви ще тут? Наше кулінарне шоу добігло кінця. До нових зустрічей! Нічого не впаде цього разу. Чудово!